Вітаю вас! В ефірі «Діловий ритм». І розпочинаємо ми нашу програму із рубрики «Фінанси та кредит». Ситуація на грошово-кредитному ринку України залишається стабільною та прогнозованою. Грошово-кредитна політика, за даними Національного банку, адекватна макроекономічним процесам в Україні, що дає змогу уповільнити рівень споживчої інфляції, який за дві тисячі одинадцятий рік становив чотири цілих шість десятих відсотка, що є найнижчим показником за винятком дві тисячі першого року, у якому було зафіксовано дефляцію. Про фінансово-кредитний ринок Черкащини далі в інтерв'ю нашій програмі. Світлана Мараховська, заступник начальника відділу економічної роботи грошово-кредитних відносин Управління Національного банку України в Черкаській області. Я вітаю її в нашій студії. Хотілося б почути, який стан взагалі грошово-кредитних стосунків на Черкащині і хто з підприємців мав шанс найкраще прокредитуватися, тому що гроші – це кров економіки, а нам би хотілося, щоб на початку року ми говорили про позитивну динаміку роботи нашої економіки.
Дякую. Я, по-перше, хотіла б зупинитися на такому моменті, що на перше січня дві тисячі дванадцятого року загальна сума заборгованості за кредитами установ банків склала п'ять мільярдів сімсот двадцять два мільйона. Зменшення відбулося на дев'ятнадцять відсотків. Найбільші галузі, які навпаки отримали значні кредитні ресурси, це було сільське господарство, будівництво та транспорт. От якщо взяти залишки заборгованості за кредитами сільському господарству, то зростання цієї заборгованості склало у два у одну десятих рази до п'ятсот сімдесят три мільйона гривень. Якщо взяти транспортну галузь, збільшення сім і шість десятих відсотка до п'ятдесяти восьми мільйона гривень, будівництво збільшення на сорок два відсотка до ста шістдесяти трьох мільйона гривень. Так само, як і про залишки заборгованості за кредитами, можна сказати, що збільшилися і обсяги наданих кредитів і сільському господарству, і будівництву, і транспорту.
Перепрошую, це у нас банківська система така демократична, кредити не повертаються, а ви даєте ще нові?
Ну, чому не повертаються кредити? У нас, да, у нас дійсно є проблема неповернення кредитів, але, ви знаєте, у нас е, наш регіон, він агропромисловий, і тому підтримка саме сільського господарства стоїть першочерговою задачею перед всіма нами, в тому числі і установами банків, які також, як і ми всі, хочемо розвитку цієї галузі. Тому я вважаю, що це дуже позитивна тенденція розвиток сільського господарства таким чином, як надання кредитів, підтримка цієї галузі і, е, ну, поштовх для його подальшого розвитку. Ну і ще я хотіла б зупинитися в своїй розповіді про відсоткові ставки. Відсоткові ставки на сьогодні от за кредитами юридичних осіб склали шістнадцять і три відсотка. Зменшення в порівнянні з листопадом один і один процента. З початком року зменшення на два з половиною процентних пункти. Тобто десь якийсь, но все ж таки позитив є. Тобто йде зменшення, зменшуються ставки по залученим депозитам і, відповідно, зменшуються ставки по наданим кредитам. І це, я вважаю, дуже гарний показник.
Тобто ми бачимо поступ економіки і бачимо, відповідно, поступ і руху коштів. А це означає, що є перспектива, і ми найближчим часом можемо зрозуміти динаміку цього поступу.
Так.
Дякую вам. До наступної зустрічі і думаю, що місяця ми будемо підбивати підсумки в тій чи іншій галузі вашої діяльності.
Добре, дякую. Добре.
А ми далі продовжуємо нашу програму. В ефірі рубрика «Економіка крупним планом». На території Черкаської області за минулі вихідні було ліквідовано сім аварій на тепло- та електромережах. Завдяки оперативній діяльності аварійних бригад всі вони були ліквідовані впродовж доби.
У нас є штаб, у нас прописана система оповіщення, у нас зараз працює вісім пунктів обігріву, це і в лікарнях, і у ФАПах. У нас на сьогоднішній день в кожному селі можна заїхати у магазин райспоживспілки, де, скажімо, дадуть і чай, і допомогу ФАПи, сільські ради. На сьогоднішній день у нас є деякі, скажімо, питання, перемерзає солярка на трасі, але ем ен ес реагує досить швидко, скажімо, підігріваємо, допомагаємо завестися. На сьогоднішній день замерзших немає, ці школи опалюються, поривів ніде немає, елек-, з світлом проблем також немає. Кожен день оперативно у нас закріплені люди в штабі, які обдзвонюють школи, дитячі садочки, господарства. Тобто на сьогоднішній день тваринництво працює, ніде нема поривів ні води, ні електромереж, тобто ситуація під контролем.
Далі про діяльність нашого бізнесу. Які економічні висновки зробили з випробування морозом підприємці Черкащини? У кого бізнес пов'язаний із ринковою торгівлею, свіжими овочами та фруктами, переважно пішли під лід. Утримались хіба що піднявши ціни продавці маркетів. А хто передбачив серед видів діяльності ті, що стали рятівним колом на випадок будь-яких погодних чи суспільних викликів, залишились на плаву. Про те, як пережили після святковий синдром і вистояли в лютневі морози, та як скористались ментальністю українця, поки грім не гряне, в наступних дослідженнях в обласному центрі та в регіонах.
Лютневі морози в першу чергу вдарили по ногах продавців, тому що в більшості торговельних павільйонів температура мало відрізняється від довколишньої, і по руках покупців, тому що ціни, наприклад, на овочі, фрукти стрімко зросли. Адже кількість продукції вимерзає на очах. Постачальники працюють з перебоями, транспорт простоює, тому що пально-мастильні матеріали подекуди застигають, а відсутність пропозицій завжди здіймає ціни.
Ну, ціна зараз, ви самі знаєте, які телевізор всі дивляться, які ціни. Звичайно, щоб була ціна, людям зарплату треба і компенсувати витрати на це все, вирощування і так далі, зберігання і вс- і все інше.
Черкаські маркети на морози також відреагували злетом цін. Не піддаватись ажіотажу вирішили хіба що в маркетах невеликих міст, адже тут покупці через один та родич, а на своїх, якщо раз заробиш, то втратиш назавжди. Тому Юрій Онищук із Катеринополя ціни на цитрусові, які присутні в його маленькій крамничці, не піднімав. І добре зробив, тому що холод протримається недовго, а довіру клієнтів напрацьовувати значно довше. До речі, при нагоді ми поцікавились, як моральний фактор впливає на торгівлю. Минулоріч його син Андрій став достатньо відомим через свій талант співати. Цікаво знати, чи вплинуло це якось на кількість відвідувачів маркету Онищуків.
Ну, більше покупців я не думаю, що стало, але, але е, мабуть, авторитет піднявся наш, і, е, це правда, і ну, це дуже приємно, і людей багато дуже вітають, і нас краще знають. І, ну так, на бізнес це не вплинуло точно.
Але на людські стосунки?
Так, так, так. Поваги ми, я відчуваю більше від людей.
Будівельний бум після новоріччя завмирає, а в лютневі морози годі й думати про якісь рухи на ринку будматеріалів. Та не скрізь. Є настільки підприємливі бізнесмени, що знають достеменно, в який час і за якої погоди, що буде цікавити покупців, а що ні.
Аналізуючи прошлі года, то ми так прийшли до висновку, що треба пристосуватись до того, що люди, на що є спрос. Не тільки, наприклад, енергозберігаючі вікна наша основна профіль. Ми і фасади утепляємо, ну, стараємося повністю перейти на те, щоб людей задовольнити котли, фасади, краски каліруємо. В січні місяці основна, можна сказати, продажа тільки вікон. Тому що пішли великі морози, люди почувствували, що більш економно ставити сучасні вікна, які енергозберігаючі, зберігають тепло.
Золотоніжці взагалі оптимістичні та підприємливі. Навіть якщо й у багатоповерхівці відсутнє централізоване опалення, у кожній квартирі свій димар від автономного опалення. Це раз. Вікна – два. Здебільшого тут прагнуть поставити енергозберігаючі склопакети. А от бум замовлень на них, не повірите, припав якраз на минулий тиждень, на найвищі мінусові показники за Цельсієм. Воістину по-українськи, поки грім не гряне. На скільки відсотків за допомогою сучасних вікон можна зберегти тепло? На тридцять, п'ятдесят?
Практично на тридцять процентів повністю. Якщо правильно їх поставити, і це, то можна навіть більше тридцяти процентів зберегти то тепло і газ.
Але ж феномен. Зараз вік, вікно виставити і вставити. Чому це не, не було зробити восени принаймні?
Практично люди ждуть завжди, наприклад, <laughs> не встрілить, то практично літом ми теж багато продавали, але зараз приходить до того, що людина вже считає свої гроші, считає, якщо їм не вистачає вже за газ, то вони шукають альтернативу тому, щоб потеплити фасади, поставити металопластикові вікна, щоб менше було виходу того тепла назовні.
Поки грім не... Якщо говорити про курйози, що супроводжують торгівлю в цьому будівельному маркеті, то і сміх, і гріх, і все ж. Виявляється, після новорічних свят продавцям варто запасатись не чим іншим, як унітазами. Досить вразлива річ, як на поведінку наших святкувальників. А на літо залюбки підуть солом'яні, газетні та навіть зі шпалер капелюхи. І як сани готують влітку, так і їх приготували із зими, тому що в місцевого майстра на всі руки якраз взимку є час для плетіння.
До нас у магазин, е, значить, приходить один мужчина, його звати Георгій, він на пенсії, і він займається плетінням шляп і картузів. Він їх виготовляє з обоїв, з газет і з соломи. І він нам приносить, і ми виставляємо їх на продаж.
Ось такі особливості української підприємливої зими. Дивіться в рубриці «Економіка крупним планом» у наступній програмі «Ділового ритму». Як черкаські тепловики та електрики ліквідовували наслідки аварій у зв'язку з несприятливими погодніми умовами. А також про підсумки роботи бізнесу в умовах нового податкового кодексу за результатами прес-конференції в Державній податковій адміністрації в Черкаській області. Відтепер програма «Діловий ритм» буде виходити щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять.
На цьому інформація вичерпана. Ви дивились програму «Діловий ритм». До зустрічі, до побачення.